Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося біля готелю «Карпатські зорі» в місті Яремчі в Карпатах. І саме на цьому тижні тут, в цьому готелі, буде відбуватися сімейний ретрит. Одна місія, наші друзі і партнери з Сполучених Штатів Америки, це місія Shepherd Support International, вони е, допомагають служителям з різних країн світу, організовуючи такі ретрити для сімейних пар, і для того, щоб люди могли перезагрузитися, побути в Слові Божому, ну і заодно і відпочити. Оскільки в нашій країні війна, то ми вирішили зібрати сімейні пари служителів разом з дружинами і, звичайно, з дітьми. І ось в цьому готелі вже сьогодні заїдуть сто шістдесят людей, це дорослі і діти. І я сподіваюся, що це буде класний час, який ми проведемо разом в спілкуванні, в дослідженні Божого Слова, звичайно, на сімейну тематику. І тема цього ретриту – довіряючи доброті нашого Батька, мається на увазі нашого Господа. Тому благословенного всім відпочинку, благословенного часу проведення разом. І нехай це цілюще повітря Карпат буде для оздоровлення і для благословіння багатьом всім сім'ям служителів, які приїдуть сюди. Благословінь вам, друзі!
Всім привіт, ми сім'я Шаленко, ми з Кременчука. Дуже раді, дуже раді бути тут в Карпатах на цій зустрічі. Така класна атмосфера, погода, похід, їздили в Буковель. Коротше, все супер. Дуже вдячні нашим друзям з Америки, які запросили нас сюди побути на цьому, на цьому сімейному ретриті. Е, класно, що ми всі об'єднались тут навколо батька, Бога, який є благий. Це, в принципі, мій головний інсайт, що Бог завжди є благий, щоб не відбувалося у житті, в різних ситуаціях. Він є добрий, тому він допускає в наше життя все тільки добре.
А що мені найбільше відгукнулося, це те, що служіння має бути перше, це у своїй родині. Тут приїхали люди з е, різних служінь і з різних е, міст, і ми з ними спілкувалися, але я зрозуміла, що перше починається у своїй сім'ї. Отже, будемо практикувати, служити у сім'ї і служити іншим людям.
До наступних зустрічей!
Привіт, е, е, мене звати Вадим.
Людмила.
Ми приїхали з Кам'янки Черкаської області на цей сімейний ретріт. Ми е, вдячні організаторам дуже сильно. І найголовніше, я думаю, для мене е, цей час був таким, е, коли ми можемо разом е, просто трошки відпочити від сьогодення і провести час спілкування з Богом, спілкування один з одним. Тому це був благословенний час.
Дуже класний час. Мали можливість перезагрузитися, відпочити і почути нові класні настанови.
Друзі, щиро дякуємо всім організаторам за такий прекрасний ретріт. Ми, Аня і Міша з Івано-Франківська, мали можливість бути тут, в чудовому місці, серед чудових служителів, від яких могли надихатися, набиратися досвіду і просто відновлювати свої стосунки з Богом і один з одним. Ми дуже вдячні Богу за цю можливість і всім, хто поділився своїми знаннями, своїм досвідом. Щиро-щиро вдячні. Був прекрасний час разом.
Сім'я Пономарьових. Ми сюди приїхали з міста Кременчук і вдячні Богу за те, що є така чудова можливість знаходитись тут. Дякуємо всім організаторам, хто організував це свято. І також ми так дуже вдячні нашим друзям з Америки, всім сім'ям. І знаєте, для нас ці сім'ї, дивлячись їхній возраст, їхній внешній вид, це так надихає. І ми дійсно наскільки відчували цю Божу любов, який Бог являв іменно через цю сім'ю. І знаєте, лічно для себе е, я розумію, що так же само другі люди, вони повинні відчувати цю любов від мене, від нашої сім'ї. Тому це дуже був чудовий час, де тобі не треба думати про їду, що готувати і так далі, і так далі. Де ти просто просипаєшся, навколо тебе є хороші друзі, діти, які дарять позитивні емоції. Тому слава Господу за цей час.
З Тарасівки, з-під Києва.
Ми дуже вдячні за цю можливість побувати на цьому сімейному ретріті. Це дуже такий класний час відпочинку разом з іншими сім'ями з всієї України, з всіх куточків України. І дуже дійсно мали можливість перезарядитися відпочинком.
Дуже багато було часу, де ми могли поспілкуватися як чоловік і дружина, дуже класні різні практики, ігри, ось що дуже зближує і допомогло нам більш дізнатися один одного про відчуття, емоції. Це дуже класний час і дуже практика, яку ми будемо надалі використовувати.
Дякуємо нашим друзям з Америки, які нам служили весь цей час своїми знаннями, своїм досвідом практичним. І дуже класний мали час спілкування з ними також поза лекціями. І, відповідно, також дуже класне місце тут, прекрасні гори, дуже смачно нас кормили. За все дуже велике дякуємо нашим організаторам.
Вася і Наташа, це наші дітки з міста Кам'янського, Дніпропетровська область. Приїхали сюди, можна сказати, випадково, нас запросили друзі, і для нас це реально Божа благодать, такий відпочинок. Нам дуже тут сподобалося, сподобалося не тільки класно проводити час, відпочивати, не готувати їжу, а просто приходити і тобі накривають на стіл. Ось, але і мати таку духовну частину спілкування, і також все те, що нам викладали, воно є дуже практичним і корисним для нас. Тому дякуємо всім організаторам, всім, хто долучився, всім, хто вклав в цей проект, і ми могли бути частиною цього проекту. Дякуємо всім, з ким ми могли тут знайомитись, переживати ці емоції, також нашим друзям, американцям, які тут були, вони реально емоційні і класні люди. Тому благословінь всім і дуже дякуємо вам.
Ми приїхали з дружиною з Черкащини, місто Кам'янка. Нас закликали сюди. І я хочу сказати, що ми вперше на такій конференції. Ми дуже вдячні Богу і тим людям, які потурбувалися за нас. Нам дуже сподобалося все, все, і духовна частина, і наша організація обіду. От, і все, все прекрасно. Ми дуже вдячні всім. От, і особливо духовна частина, чудові лекції, повчальні лекції були. От, не дивлячись на наш вік, ми ще багато чого не знали, багато чому навчилися. Ми дуже вдячні. Хай Господь всіх вас благословить.
Ми Андрій і Марина. Ми з Луганської області. Е, приїхали сюди, бо е, в нас війна, але Бог благословляє нас. І цю любов Божу тут ми дуже прочувствували, дуже добре.
Відчуваю.
Відчуваємо також. Дякую.
Дякую. Побачили друзів своїх, дуже було приємно. І те, що відчували в серці, ми це почули з уст проповідників, і це дуже гарно, це дуже класно. Це дуже нам допомагає.
Дякую.
Мы с Харькова, слава Богу, приехали отдохнуть и душой, и телом от всех этих бомбежек. Мы благодарны тем людям, которые организовали эту конференцию. И вот в этих карпатских зорях мы увидели все-таки сияние Божие. Слава Богу, что могли вникать в закон Божий, в закон, который помогает нам пройти этот сложный путь, дает утешение. Мне понравились пары, которые преподавали. Слава Богу, они искренне говорили о своих взаимоотношениях и с Богом, и с друг другом. Для молодежи есть взять пример. Что вы скажете, Лида?
Ну, я да благодарю Бога, что это первый раз было с детьми, и что мы когда ездили, у нас не было такой возможности <laughs> взять с собой детей. Поэтому приятно смотреть, что шумно, но что это життя. Да, да, поэтому благодарение Богу за такую благодать.
Мелодия життя.
Ми родина Морозових з міста Кривий Ріг, з культурно-громадського центру «Шелтер Плюс». Це був неймовірний тиждень для нашої родини. Ми виїхали в той день, коли у нас була прем'єра, велика прем'єра в Центральному міському театрі вистави, режисеркою якої є моя дружина Євгенія, а акторкою є моя донька Юлія. Ось, і ми буквально третього числа з корабля на бал. І цей час для нас був дуже важливий. Ми дуже віримо в суботу, і в суботу віримо не просто як в сьомий день відпочинку, а як в той день, і в той період, і в той стан, коли ми можемо, коли є дедлайни, коли є невирішені проблеми, коли є складності життя, все рівно зупинитися і нічого не робити. Не тому, що ми пофігісти, а тому, що ми безпрецедентно довіряємо Богу, що Він все тримає під контролем. Тому, власне, ми так і зробили родиною. Ми все лишили в шелтері після прем'єри, як є, і виключилися із нашого міського життя, переключившись на такий духовний ретрит, на духовний відпочинок. Тому це для нас такий був дуже важливий шабат, який був шабат шаломом, з Божим миром. І ми вдячні організаторам, вдячні всім колегам, служителям, пасторам, всі, хто разом відпочивали з нами, були на семінарах. Ви створювали цю атмосферу разом з горами, разом з лекторами, разом зі смачною їжею. Тому дуже вдячні Богу і всім вам, і всім радимо шабату і шалому. Це дуже важливий період, коли ми можемо абсолютно довіряти Богу і нічого не робити. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Ми приїхали сюди з міста Кам'янець-Подільський, але ж ми самі з Донбасу, з Луганщини, ми переселенці. І тому так Бог благословив, що ми служимо в церкві «Вістка миру». І разом зі служителями ми приїхали сюди на цю конференцію. Це дуже чудова конференція. За двадцять п'ять років служіння пастором я вперше на такій конференції, де зібрались служителя з сім'ями ще разом з дітьми, а може навіть хтось із внуками. І це дуже добре, отримати ці настанови, дуже гарні теми, які нам нагадують про те, що Бог – це наш батько, Бог – це той, який любить кожного з нас, який створив сім'ю, який дорожить кожною сім'єю, який піклується про кожну сім'ю. Це дуже гарно, що є можливість напоминати про це. Тобто ми дуже і дуже вдячні.